Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Гаррі Гаррісон. Плюшеве ведмежатко. Маленький хлопчик спав у своєму ліжку. Штучне місячне світло линуло в широке вікно спальні, освітлюючи блідим сяйвом безтурботне обличчя. Однією рукою хлопчик обіймав плюшеве ведмежатко, міцно притискаючи іграшкову круглу голову з чорними очима-гудзиками до щоки. Його батько і високий чоловік з чорною бородою безшумно й обережно рухалися по килиму спальні до ліжечка. «Витягни ведмежа з-під руки», – прошепотів бородань, – «і підсунь інше». «Ні, він прокинеться і почне плакати», – так само тихо відповів батько Деві. «Не заважай мені, я зроблю так, як потрібно». Обережним рухом він поклав ще одне плюшеве ведмежатко поряд з хлопчиком. І тепер дві іграшки лежали по обидва боки ніжного обличчя. Потім батько підняв руку дитини і взяв перше ведмежа. Хлопчик заворушився, але не прокинувся. Він перекинувся на інший бік, обійняв щойно підкладену іграшку, притиснув до щоки, і за декілька секунд його дихання знову стало глибоким і розміреним. Батько дитини підніс до губ палець. Бородатий чоловік кивнув на знак згоди, і обоє вийшли з дитячої кімнати нечутними кроками та беззвучно зачинили за собою двері. «Тепер за роботу», – сказав Торренс, простягуючи руку за плюшевим ведмежатком. Його тонкі червоні губи різко виділялися на тлі бороди. Ведмежатко ворухнулося у нього в руках, намагаючись вирватися, і темні очі гудзики зазиркали з боку в бік. «Хочу назад до Деві», – вимовило плюшеве ведмежатко тоненьким голосочком. «Віддайте його мені», – сказав батько хлопчика. «Воно знає мене і не вередуватиме». Батька звали Ньюмен, і він, як і Торренс, був доктором політології. Нині обидва доктори опинилися без роботи. Уряд, незважаючи на їхні очевидні заслуги і наукові досягнення, не бажав приймати їх на службу. У цьому вчені були схожі один на одного. Зовні ж зовсім відрізнялися. Торренс був невисоким, щільним і схожим на ведмедя, хоч і маленького.
Він увесь заріс чорним волоссям. Пишна борода, що від вух спадала на груди, кисті рук вкриті рослинністю, що повзла з-під рукавів сорочки. Торренс був брюнетом, а Ньюмен – блондином. Перший низенький і щільний, другий високий і худий. Ньюмен сутулився, характерна риса вченого, який звик працювати протягом багатьох годин за письмовим столом. І вже почав лисіти. Тонке волосся, що лишилося, кучерявилося золотавими вихорами, що нагадували кучерики хлопчика, який спав зараз у своєму ліжечку на другому поверсі. Він узяв іграшкового ведмедика з рук Торренса і пішов до дверей. Там, у кімнаті з запнутими шторами на вікнах, їх чекав Ейг. «Давай швидше», – різко кинув Ейг, коли вони увійшли до кімнати, і простягнув руку за плюшевим ведмежатком. Ейг завжди відрізнявся поспішністю і нестриманістю. Його широку об'ємну фігуру туго обтягував білий халат. Він не подобався Ньюмену і Торренсу, але обійтися без нього було неможливо. «Навіщо так?» – почав було Ньюмен, але Ейг вже вихопив іграшку у батька дитини. «Йому не сподобається таке ставлення, я знаю». «Відпустіть мене, відпустіть мене», – відчайдушно зойкнуло плюшеве ведмежатко. «Це лише машина», – похмуро відповів Ейг, поклав іграшку на стіл обличчям вниз і простягнув руку за скальпелем. «Ти доросла людина і повинен поводитися стриманіше, розумніше, стримати свої емоції. А ти розчулився, побачивши плюшевого ведмедя, згадавши, що в дитинстві ти мав такого самого друга і вірного супутника. Це лише механізм». Швидким рухом він розсунув штучне хутро на спині плюшевого ведмежатка і доторкнувся до шва. В тільці іграшки відкрився широкий розріз. «Відпустіть, відпустіть!» – благало ведмежатко, і лапи безпорадно сіпалися. Торренс і Ньюмен зблідли. «Господи!» «Емоції, тримай себе в руках», – вимовив Ейг і ткнув всередину розрізу викруткою. Почулося клацання, і іграшка припинила рухатися. Ейг почав відгвинчувати пластинку, що закривала доступ до складного механізму. Ньюмен відвернувся і витер хусткою мокре від поту обличчя. Ейг абсолютно правий. Треба тримати себе в руках, не піддаватися емоціям. Врешті-решт, це дійсно лише іграшка. Як можна втрачати контроль над собою, коли ризикуєш усім?
Скільки часу тобі потрібно? Запитав він, дивлячись на годинник. Той показував рівно дев'яту вечора. Ми вже обговорювали це питання кілька разів, і це ніяк не може змінити стану речей. Голос Ейга був безпристрасним, позбавленим почуттів. Уся його увага зосередилася на механізмі всередині корпусу іграшкового ведмедика. Він вже зняв захисну пластину і розглядав механізм через збільшувальне скло. Я провів експерименти з трьома вкраденими плюшевими ведмежатками, фіксуючи час, витрачений на кожен етап роботи. У мої розрахунки не входить час, потрібний, щоб витягнути стрічку і вставити її назад. Для цього потрібно лише декілька хвилин. А ось на прослуховування стрічки і заміну запису на окремих ділянках піде трохи менше, ніж десять годин. Мій кращий результат відрізнявся від гіршого лише на п'ятнадцять хвилин, що не має великого значення. І можна з упевненістю сказати, а, ось вони. Ейг замовк, обережно витягуючи крихітні бобіни з магнітною стрічкою, що на всю операцію піде десять годин. Це занадто довго. Хлопчик зазвичай прокидається о сьомій ранку. І доти треба встигнути повернути плюшеве ведмежатко на місце. Деві ні за яких обставин не має запідозрити, що іграшка була відсутня всю ніч. Відповідальність за цю частину операції на тобі. Вигадай щось. Я не можу поспішати і через це ризикувати зіпсувати роботу. А тепер мовчіть і не заважайте. Обидва доктори політології сиділи і мовчки дивилися, як Ейг вставляв бобіну в складний апарат, який був таємно зібраний у цій кімнаті. Нічого іншого їм не залишалося, оскільки вони зовсім на цьому не розумілися. «Відпустіть!» – долинув з динаміка тоненький голосочок. Потім почулися завади. «Відпустіть! Бзз! Ні, Деві, ти не повинен. Тату це не сподобається. Виделку потрібно тримати в лівій руці, ніж в правій. Бзт! Тобі доведеться витерти. Хороший хлопчик, хороший хлопчик, хороший хлопчик». Голосок шепотів і вмовляв. Години минали одна за одною. Ньюмен вже кілька разів ходив на кухню за кавою, і перед світанком Торренс заснув у своєму кріслі і одразу ж прокинувся, з провиною дивлячись на інших.
Один лише Ейх продовжував працювати без найменших ознак втоми або напруги. Його пальці рухалися точно і виважено, на зразок метронома. Тоненький голос линув з динаміка в тиші ночі, немов голос примари. «Готово», – вимовив Ейх, зашиваючи волохату тканину акуратними хірургічними стібками. «Так швидко в тебе ще ніколи не виходило». Ньюмен з полегшенням зітхнув. Він поглянув на екран, на якому було видно дитячу кімнату. Хлопчик досі спав. Це було виразно видно в інфрачервоних променях. Усе гаразд. Тепер ми зможемо без зусиль підмінити плюшеве ведмежатко. А зі стрічкою все гаразд? Так, ти ж чув. Ти сам ставив запитання і отримував відповіді. Я приховав усі сліди змін, і якщо ти не знаєш, де шукати, не знайдеш нічого. Загалом банк пам'яті і інструкції не відрізняються від інших схожих. Я змінив лише одне. Сподіваюся, нам ніколи не доведеться використати це, прокоментував Ньюмен. Я навіть не підозрював, що ти такий сентиментальний. Ейх озирнувся і поглянув на Ньюмена. Лупа досі стирчала у нього в оці, і збільшена у п'ять разів зіниця дивилася прямо в обличчя. Треба швидше покласти плюшеве ведмежатко на місце, втрутився Торренс. Хлопчик щойно поворухнувся. Деві був хорошим хлопчиком, а коли підріс, став хорошим учнем місцевої школи. Навіть навчаючись, він не позбувся свого плюшевого друга і щовечора розмовляв з ним, особливо коли робив уроки. Скільки буде сім на сім, ведмедику? Волохата іграшка, закотивши очі, ляскала короткими лапами. Деві знає. Не потрібно запитувати свого ведмедика, коли Деві сам знає. Знаю, звичайно, просто хочу переконатися, що й ти знаєш. Сім на сім буде п'ятдесят. Деві, правильна відповідь сорок дев'ять. Тобі треба більше вчитися, Деві. Ведмедик дає хорошу пораду. А ось і обдурив тебе, засміявся Деві. Змусив дати правильну відповідь. Хлопчик дедалі легше обходив обмеження, які містив досить примітивний банк пам'яті робота. Оскільки він дорослішав, а плюшевий ведмедик був розрахований на те, щоб відповідати на питання маленької дитини. Словниковий запас іграшки і її світогляд були розраховані на малюків, тому що завдання плюшевих ведмежат полягало в тому, щоб навчити дитину правильно говорити, познайомити з історією, допомогти засвоїти моральні принципи, поповнити словниковий запас, навчити граматиці та іншому, необхідному для проживання в людському суспільстві.
Це завдання вирішувалося дуже рано, коли погляди дитини та її ставлення до життя лише формувалися. А тому плюшеві ведмежатка говорили просто, обмежено. Проте таке виховання було дуже ефективним. Діти назавжди запам'ятовували уроки, надані їм улюбленими іграшками. Врешті-решт, діти переростали своїх улюбленців і плюшевих ведмежаток викидали як непотрібних. Але до цього часу робота вже була закінчена. Дитячий світогляд сформований остаточно. Коли Деві перетворився на Девіда і йому виповнилося вісімнадцять, плюшеве ведмежатко вже давно лежало з книжками на полиці. Воно було старим другом, і хоча Девід більше не мав потреби в ньому, ведмежатко досі залишалося другом. А від друзів не відмовляються. Втім, не можна сказати, що Девід замислювався над цією проблемою. Його плюшеве ведмежатко було лише ведмежатком. Ось і все. Дитяча перетворилася на кабінет, ліжечко поступилося місцем звичайному ліжку, і після свого дня народження Девід складав речі, готуючись до від'їзду в університет. Він защібнув сумку і цієї миті почув дзвінок телефону. Девід озирнувся і побачив на маленькому екрані обличчя батька. «Девіде». «Так, тату». «Чи ти можеш зараз спуститися до бібліотеки? Є важлива справа». Девід поглянув на екран уважніше і помітив, що вираз обличчя батька був похмурим, наче той захворів. Серце хлопця тривожно забилося. «Так, тату, спускаюся». У бібліотеці, окрім батька, знаходилися ще двоє. Ейг сидів у кріслі прямо, зі схрещеними на грудях руками. І Торенс, старий друг батька, якого Девід завжди називав дядько Торенс, хоча той і не був родичем. Девід тихо увійшов до бібліотеки, відчуваючи, що уважні погляди стежать за кожним його кроком. Він перетнув велику кімнату і опустився у вільне крісло. Девід в усьому був схожий на батька. Високий, стрункий, зі світлим волоссям, незворушний, добродушний. «Що сталося?» – запитав він. «Нічого особливого», – відповів батько. «Нічого страшного, Деві». Мабуть, подумав Девід, сталося щось дійсно надзвичайне. Батько давно не називав його цим дитячим ім'ям. Втім, дещо й насправді сталося, але не зараз, а багато років тому.
А, ти маєш на увазі панстентеалістів, полегшено зітхнув Девід. Він чув від батька про вади панстентеалізму з самого дитинства. Значить, мова знову піде про політику. А він вже майже вирішив, що сталося щось особливе. Так, Деві, ти, здається, тепер все знаєш про них. Коли ми розійшлися з твоєю мамою, я пообіцяв, що виховаю тебе як належить, і зробив все можливе. Ти знайомий з нашими поглядами, і я сподіваюся, поділяєш їх. Звісно, тату, я б дотримувався цієї точки зору, як би мене не виховали. Панстентеалізм – філософія, що пригнічує вроджені нахили в людині. Вона викликає у мене відразу. До того ж, вона назавжди зберігає за собою владу в суспільстві. Цілком правильно, Деві. А очолює цей недолугий рух людина на ім'я Бар. Він очолює уряд і відмовляється поступитися будь-кому своєю владою над народом. І віднині, коли операції з омолодження організму поширені, він залишиться на цій посаді ще сотню років. Барра треба прибрати, різко крикнув Ейг. Ось вже двадцять три роки він керує світом і забороняє мені проводити експерименти. Юначе, ви уявляєте собі, що Бар зупинив мої дослідження ще до того, як ви народилися? Девід мовчки кивнув. Про роботу доктора Ейга в галузі біхевіористської людської ембріології він знав мало, але цього вистачало, щоб у нього виникла відраза до експериментів вченого. І в глибині душі хлопець був згодний з забороною Барра на ці дослідження. Але панстентеалізм був чимось зовсім іншим, і Девід був згоден з батьком. Ця філософія, ядром якої була бездіяльність, лежала важким задушливим тягарем на всьому людстві. Я говорю не лише від свого імені, продовжував Ньюмен. Його обличчя було білим, якимось спотвореним. Цієї точки зору дотримуються всі, хто виступає проти Барра і його філософії. І я не обіймав ніякої посади в уряді впродовж більш ніж двадцяти років. І Торренс теж. Проте не маю сумнівів, він погодиться, що ця обставина не має ніякого значення. Якби це пішло на користь народу, ми з радістю витримали б усе. Чи якби те, що Бар переслідує нас за наші погляди, було єдиною негативною рисою його системи, я навіть пальцем не поворухнув би, щоб його спинити. Я цілком згоден з тобою, кивнув Торренс. Доля двох людей не має ніякого значення в порівнянні з долею народу, так само, як і доля однієї людини.
Маєте рацію. Ньюмен схопився і почав ходити по кімнаті. Я б не став би нічого робити, якби лише це було основною проблемою. Звичайно, якби Бар завтра помер від серцевого нападу, усе вирішилося б само собою. Троє літніх чоловіків не зводили пильних поглядів з Девіда. Він не розумів, що відбувається, але відчував, що вони чекають на відповідь. Так, в цілому я згоден з вами. Тромб у судині був би дуже корисний для всього світу. Мертвий Бар принесе набагато більше користі людству, ніж живий. Тиша затягнулася і стала напруженою. Нарешті її порушив сухий механічний голос Ейга. Тобто ми всі дотримуємося єдиної точки зору. Смерть Барра принесе колосальну користь. У цьому випадку, Девіде, ти повинен погодитися з нами, що було б непогано вбити його. Дійсно хороша ідея, вимовив Девід, не розуміючи, до чого йде вся ця розмова. Правда, здійснити її фізично неможливо. Минуло, мабуть, багато століть, відколи було здійснено останнє, як це називається, вбивство? Виховна психологія дуже давно розв'язала цю проблему. Хіба це не було відкриттям, що остаточно розділило людину і істот, що знаходяться на нижчих щаблях розвитку? Доказом того, що ми можемо обговорювати думку про вбивство, проте виховання, яке ми отримали в ранньому дитинстві, робить неможливим практичне втілення такого акту. Якщо вірити підручникам, людство досягло колосального прогресу після того, як прокляття вбивства було назавжди усунене. Послухайте, мені хотілося б знати, що тут відбувається. Барра можна вбити, вимовив Ейг ледь чутно. У світі існує людина, здатна на це. І хто ця людина? Запитав Девід якимось жахливим чином, уже знаючи відповідь ще до того, як його батько тремтячими губами вимовив. Це ти, Девіде, ти. Хлопець завмер, повернувся думками в минуле. Те, що раніше було незрозумілим і турбувало його, тепер стало очевидним. Його думки з різних питань завжди трошки відрізнялися від точки зору друзів. Скажімо, коли один з роторів вертольота випадково вбив білку.
Незначні дрібниці, що втім турбували і не давали заснути до глибокої ночі, коли весь будинок вже давно спав. Так, це правда, зрозумів Девід, ані трохи не сумніваючись в словах батька. Цікаво, чому це ніколи не спадало мені на думку? Така думка, немов жахлива статуя, похована в ґрунті під ногами. Вона завжди була тут, але ніхто не бачив її, поки він не відкопав. І тепер він виразно розрізняв злісну гримасу на страшному обличчі. «Значить, ви хочете, щоб я убив Барра?» – запитав він. «Лише ти в змозі зробити це, Деві. Ти єдиний, і це необхідно. Усі ці роки я сподівався, що такий крок не знадобиться, що твоя унікальна здатність не буде використана. Але Бар продовжує жити. Заради всіх нас він має померти. Я не розумію лише одного, сказав Девід, встаючи і дивлячись у вікно на знайомі дерева і шосе вдалині під прозорим скляним дахом. Яким чином було змінене моє виховання? Чому я не помітив змін в процесі того, що було нормальним шляхом розвитку? Ми скористалися твоїм плюшевим ведмежатком, пояснив Ейг. Про це не варто говорити, але несприйняття акту позбавлення іншої людини життя додається до свідомості дитини впродовж її перших років за допомогою магнітних стрічок в іграшці, що знаходиться в кожного хлопчика й дівчинки. Пізніше виховання лише закріплює відпрацьований рефлекс, який не діє без первинного етапу. Отже, моє плюшеве ведмежатко... Я змінив його банк пам'яті лише щодо цього питання. Щодо всього іншого, твоє виховання нічим не відрізнялося від виховання інших дітей. Тепер мені все зрозуміло, докторе. В голосі Девіда відчувався метал, якого не було раніше. Як я зможу вбити Барра? Ось цим. Ейг дістав з ящика столу пакет і обережно розгорнув його. Це старовинна примітивна зброя, яку я взяв у музеї. Я відремонтував її і зарядив метальними пристроями. Їх називають патронами. Ейг тримав в руці чорний, матовий блискучий пістолет. Він діє автоматично. Коли натискають на цей виступ, спусковий гачок, в патроні починається хімічна реакція, в результаті якої з переднього отвору пістолета вилітає предмет зі свинцю з мідною оболонкою, званий кулею.
Вона рухається вздовж уявної лінії, що проходить через ці два виступи у верхній частині пістолета. Зрозуміло, під впливом сили тяжіння куля поступово опускається. Але на мінімальній відстані, декілька метрів, це можна не брати до уваги. Він поклав пістолет на стіл. Девід повільно простягнув руку і узяв пістолет. Він напрочуд зручно ліг в руку, наче був створений саме для неї. Девід підняв пістолет, прицілився, і коли передній виступ опинився в центрі виїмки в задній частині пістолета, натиснув на спусковий гачок. Пролунав оглушливий гуркіт, і пістолет підстрибнув в його руці. Куля вдарила Ейга в груди прямо туди, де знаходиться серце. Причому з такою силою, що і чоловік, і стілець, на якому він сидів, перекинулися на підлогу. «Девіде, що ти робиш?» – почувся переляканий крик батька. Хлопець відвернувся від мертвого тіла, що простяглося на підлозі, і подивився на батька байдужим поглядом. «Невже ти не розумієш, тату? Бар зі своїми панстентеалістами душать свободу в світі. Безліч людей страждає від цього. Відбувається безліч такого, що всі ми вважаємо неправильним. А хіба ти не розумієш різниці? Ти сам сказав, що після смерті Барра становище зміниться. Життя знову буде розвиватися. Як же можливо порівняти злочин Барра зі злочином тих, хто знову відтворив ось це?» Не встиг Ньюмен усвідомити увесь сенс слів сина і зрозуміти, що на нього чекає, як той швидко вистрілив в батька. Торренс закричав і кинувся до виходу, намагаючись відімкнути двері. Тремтячі від жаху пальці не слухалися. Девід вистрілив в нього, але Торренс був далеко, і тому куля лише поранила його в спину. Нещасний впав. Девід підійшов до нього і, незважаючи на стогін і благання про пощаду, прицілився і точним пострілом розніс йому череп. Пістолет раптом здався Девіду дуже важким, і хлопець відчув якусь дивну втому. Ліфт підняв його на другий поверх. Девід увійшов до кабінету і, вставши на стілець, дістав з верхньої полиці з-за книг плюшеве ведмежатко. Маленька пухнаста іграшка сиділа посеред широкого ліжка, махала короткими лапами і дивилася на Девіда чорними очицями-ґудзиками.
Ведмежатко, звернувся до нього парубок, я хочу нарвати квітів на газоні. Не потрібно, Деві, рвати квіти недобре, не рви квіти. Ведмежатко, зараз я розіб'ю вікно. Ні, Деві, бити вікна погано. Не треба бити вікна. Ведмедику, я збираюся вбити людину. Тиша, суцільна тиша. Завмерли навіть лапи і очі. Гуркіт пострілу розірвав тишу, і купа коліщаток, дротів і понівеченого металу вилетіла з тільця розірваного на шматочки плюшевого ведмедика. Ведмедику, о ведмедику, чому ти не розповів мені про це? Девід кинув на підлогу пістолет і заплакав. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.